Всім доброго раночку! З вами канал Мій Затишний Садочок. Дивіться, а у нас приморозочок, і це вже не перший раз. Ось так. Позолотив чи посеребрив нам листя. Поробив із зеленої вівсяниці сизу, дивіться. Ось, звідки сонечко, ця сторона вже трошки нагрівається. З іншої сторони, бачите? Мороз. Ось так. От. На капусті, дивіться, як гарно зараз збіглися. Крапельки інію стали льодянк... льодяничками. А ось дивіться, як гарно. І капусті нічого не буде, вона відійде. А вона аж трошки під весну тут і почне мінятися. Ось, дивіться. Бачите, як гарно. Навіть на соломі, дивіться. <laughs> Примерзло трішки. Хризантема стала на аянію схожа. Дивіться, як відреагувала Санталіна. Мало того, що сиза, так вона ще сизіша стала, біліша. А дивіться на аянію. Вона накрасила свої крайчики ще краще, ще морозніше. І тепер вона ще біліша. Ось така красуня. Дивіться, знову. Ось на капусті. Найкраще на сизих рослинках. Це артішок. Дивіться, і він покрився. Ось, бачите? Такий гарнезний. На аквілегії. <laughs> Ось така краса, дивіться. Бачите? Зараз покажу вам нашу балку. Сонечко сходить, о, погано видно. А вона біла. Біла, по ній ще й трохи і іде як типу туману. Легенький-легенький такий. Його майже не видно. Ось. Десь там гуси попросипалися, вже кричать. Сонечко проснулось, вітається з нами. Ось, дивіться. Поближче до води. Ось так. Розмерзається іней. Капає з листочків. Думаю, що черешні скоро вже опадуть. Подивіться, краплі висять. Краплі, краплі, крапельки. Ось, дивіться, бачите, як іней розстав. Скільки було наморозеного. Ось теж усе. О, пара з рота йде. Ху-ху-ху-ху. Ось. Ось так зараз виглядає наш лиман. Ранок.
Наші хризантемки тут трошки поховалися, деякі сорти. У цьому році я і рада, що їх у мене небагато. Кизильник розлізся своїми лапами. Ну, подивіться, як гарно ліхнес окрасився цим приморозком. Бачите? Красун. Він вирішив, що йому так буде гарно. А тут наші шиловидні флокси і осоки. Пампасна трава зустрічає сонечко. На кожному кущику по одній мітеличці. Ось те, що наросло у мене за рік на ній, на пампаски. Ось така краса. Тут я трошки вчора похазіювала, пересаджувала, вже було темно, скажу вам чесно. Чоловік уже пропонував мені ліхтарика. Ну ось дивіться, я пересадила всю вівсяницю вздовж доріжки. Тут ще залишні були, я їх сюди заведу, обсаджу цю доріжку, пересаджу. Тут карадона в мене є. Ось мої райські яблука висять. <laughs> У нас рай. Ось. І ось ще накидала, бачите, скільки в мене її є. Розрослось, нарослось. Я ділила деякі кущі. Ось ще цю сторону прикрасим. Ось цю викопаю, викину. Може, перенесу десь в друге місце гранатову покровку. Ось. А дивіться, як пенстемон гарно розкрасив своє листя. Теж набрав на крайчики інею. І так гарно-гарно, виразно виглядає. А що в нас в теплицях? А в теплицях все добре. Дивіться. А в теплиці в нас все добре. Альстромерія. Придумала, що вона хоче цвісти. Ось її цвіт має бути. Ось її цвіт. Дивіться, не знаю, яким кольором окраситься. Але ось є, дівчата. Ось, бачите? Ось знову ще викинула бутони. Бачите, моя красуня? Ось так виглядає наша альстромерія. Це ця, що в ґрунті. Ось, дивіться, горці.
Гості з Житомирської області приїхали на П М Ж. Ось, дивіться. Це горець, і він зацвів. Ось інший теж зацвів. Не скажу, що тут щось з цвітом, таке щось неймовірне. Тут листя. А ось палітра художника, дивіться, теж викинула пару квіточок. Ось так виглядає наша теплиця зараз. Да, на воді, бачите? Ось якщо тронути воду, тут видно, трошки є скалки. Трішечки підмерзло, прихватилася. А у мене ще нарциси не висаджені, гляньте. Вчора висаджувала, сьогодні ще треба висаджувати. Ось цю красу. І ще тюльпанів ціла кучугура. О, хазяйка. Дивіться. Але думаю, що я справлюсь. Це альстромерія, яка знаходиться у нас в горщиках. Ще я не знаю, як я її буду зимувати. Можливо, я її висаджу в ґрунт. Можливо, я її просто прикопаю з горщиками в ґрунт, щоб не висаджувати на слідуючий рік. Отак воно якось і буде. Ось, тут вся малеча, там, вон, бачите, все під пляшками. Отак все і буде зимувати. Якось так. Ось плющики начеренковані, не знаю, пустили, не пустили. Тут хризантеми із крупноцвіткових. А ось сохне горішок наш, бачите? Наша чуфа. Ось ці горішки. Вчора приходила до мене знайома. Їй сподобались. Ось такі смаколики. Ще маю висадити аліуми. Але скажу вам чесно, у нас сьогодні будуть гості. До нас сьогодні приїдуть наші друзі і привезуть мені деякі подаруночки. Я то точно знаю. Вона з пустими руками не їздить. Ось дивіться, яка цибулина. Дивіться, щоб ви розуміли. Рука в мене середнього жіночого розміру. І ось. Ось така цибулина аліума. О, ось таке маленьке. А голова ще більша у нього. Ось. На весну буде декілька штук на продаж. Вже з квіткою, щоб ви бачили, як вони виглядають. Ось там мімози, це кліматіси у нас так зимують. Знаєте, із того всього, що я вам скажу, вночі слизні не лазять. Хоч одна, одна добре діло. Слизні не лазять по морозу. Не жируть падлюки. Ось наші кукаряки попросипались. А ось наші білі кукаряки. Уже накукарякали нам всю голову зранку. Всі. Я вам скажу, вони почали нестися зараз активніше, ніж неслися місяць і два назад. Ось ті несуться і ті несуться. Може, до морозів, а там вони трохи будуть перечікувати, а то на весну лишимося без яєць.
Дивіться. Ось ця друга теплиця, тут де лагерстремія. Ось вона минулого разу був приморозок, і вона примерзла таки, але тримається, дивіться, дівчата. А тут бутончики ще, ще таки думають, що вони зацвітуть. Боже, яке ж воно, як воно хоче жити, як воно хоче нас радувати. Дівчата, дивіться. <laughs> Красуня. Мої красуні. А це моя красуня Фрамбозіні Ренсан. Ну, це так, поки ще. Поки всі ще не знають, то це та звісна самарська Лідія. Ось вона. Бачите, які малечі. Ось. А тут у нас ще багато-багато всього цікавого. А ось дивіться, знаєте, хто це? Конюшина. І вона зацвіла. Вона недавно приїхала до нас у гості. В наш садок переїхала. І ось так вона нас радує. Ось. Дивіться. О, ще що хочу показати. Дивіться на люпини. Не так давно, ви пам'ятаєте, я їх висіяла. Ось, я їх висіяла. Син їх прислав в жовтні. Ну, це їм майже, майже місяць, як вони висіяні. Дивіться, вони вже листочки мені повикидували. Якби ще ті, яких зжерли ці паразити, було би ще більше, але, скажу, і цього нам вистачить. Ось так виглядають зараз наші красунчики. Ось дивіться. Це мої сон-трава, моя сон-трава. Це рута кружевниця. Ось так виглядає насіннячко. Із Польщі те, що приїхали. Зараз ще дещо вам покажу, теж із польського. Ось, дивіться. Це віола із польського насіння. І це дельфініум. Ось, бачите, яка кількість вийшла. Ну, тут ще ось протикаються, бачите? Будемо надіятися, що ще щось вийде. Хтось у нас вилізе. Так що я планую їхати в Польщу ще в цьому році до дітей. І таки думаю, що я привезу звідтіля насіння. Ми полюбляємо з дітьми ходити по всіляких магазинах. Верніше, їм приходиться ходити зі мною. Мама голову мороче. Ну, от, і вони знають, куди би краще маму завести. Вибирають завчасно мені магазини, де вони бачили, де вже знаю, що ми підемо в один дуже-дуже гарнезний Е, під стеклом ботанічний сад, скажімо так, в Катовіце. Ось. Вони вже мені сказали, мама реставрацію зробили, в тому році було закрито, як я була там. В цьому році вже зробили реставрацію. От, і сказали, мам, ми підемо, тільки помни, руки в карманах держи. Бо вони знають, що мені треба все посіяти, посадити, а я ж ходжу в карманах з пакетиками. Мама ж не може спокійно, мені ж якусь насінинку треба. Скажу чесно, в тому році привезла з Польщі барбариси, посіяла є. Е, висіяла бабовник, ви, є. Висіяла ще з одного куща в Забже, є таке маленьке містечко Забже. І там є ботанічний сад. Ми туди приїхали, там закрито, звісно. Грудень місяць. Звісно, закрито. От. І там був кущ за воротами. На ньому були ягідки червоні. Я їх стібанула звідтіля. Хоч щось на згадку. Привезла, посіяла, виросло. Є. Дивіться, недавно мені Ніла подарувала, не подарувала, а переслала ось таку гортензію деревовидну, дуболисту. Дивіться, які в неї зараз листя чарівні. Це колір просто, я не знаю, як назвати цей колір. Багряний. Дивіться, вона, вона красуня. Я не знаю, яких слів підібрати. Її просто треба нею любуватись. Ось така краса. Приїхала до нас у садок. Ось поруч з нею, дивіться, стоять такі красуньки. Вони вже спадки лягають. Це темна, а це зелена. Два сорти я маю. І тут третій є, це така сама, як і ця. От. Це роджерсія. Ось. Тут вона розділилась на три ділянки. Ось була одна, бачите? Ось її відрізали. І в мене вийшло три очка. Не знаю, чи я буду продавати. Тут п'ять є, чесно. На поки чекаю, щоб вона перезимувала. А далі будемо бачити. Не думаю, що буде багато пропозицій, але може декілька штучок і вийде. А ось дивіться, я недавно почеренкувала. От хіперикум. Дивіться. І він мені вже понавикидав із пазух. Он, дивіться, хоче рости. Каже, що хоче рости. От цікаво, якщо його би було в теплі держати, що би він зробив? Я так думаю, він би нам дав тут. Дивіться, прирости, які на цьому. Ось красун який.
Так, дивіться. І це один. Ось, дивіться, один. Ми з одною жіночкою помінялися. В мене червоний, а вона мені обіцяла чорний. Буде в нас ще й такий. Ось тут наші гортензії, бачите? Ось так вони будуть зимувати тут, на цій території. Зараз покажу вам ще від пані Ніли. Це мої подаруночки від пані Ніли. Ось. Як вона каже, так як Оля любить. Багато бутонів. Ось, дивіться. Вон вона. Бачите, що зробила? Вона мені тут наросла. Це наречена втікачка. Ось. Моя красунька. Тако. Її, правда, гризнули вже. Спробували на зуб, але ми тут справились з ними. Ось зараз вам покажу ще раз. Дивіться. Ось наречена втікачка. Бачите? Ось її. Тут три прирост, три почечки і будуть розвиватися. І ще ось тут. Ось, дивіться, який красун. Це у нас ось хамелеон. Та, що міняє кольори. Ось вона, красунька. Дивіться, яке листя. Ну, більше, ніж моя рука. Ой, на довжину долоні. Давайте я отак положу. Ось, дивіться. Ось мій палець. Ось. А вона на довжину долоні. Та листя. Ось. Ось таку красу тепер я маю. І тут мені ще моя подруга Наталя подарувала ще пару рослинок. Ми з нею, вірніше, обмінялись. Я їй одне, вона мені інше. Ну, такі ми, дівчата, собі любимо такі обміни робити. Дивіться. Це преміум. Вон, тут є дві дуже-дуже гарнезних. І ось інша. Романтик. Вот. Тепер ще в мене такі сорти з'явились крупнолистових. Ось. Як себе почувають малечі ті, що ми недавно висаджували з вами? Ось вони. Оце осіннє вкорінення. Я вам скажу, мені дуже-дуже сподобалось. Весняне як весняне, а осіннє, ось, подивіться. Я з весняним більше гралася, ніж з цим осіннім. Чесно. Вони набагато легше вкорінилися, набагато легше пішли в рост. Ось, це осінні череночки. Це була спроба, і вона мені сподобалась. Опять наші кукаряки кукарякають. Ну, тут ось ще наші маленькі рослинки в коріняшки, дивіться. Вон далі, бачите, то наперстянка. І це ще не все. Тут шість ящиків. І тут ще є, ось. Тут чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять ящиків маю точно. Ось так. Є наперстянки. Тобто, дівчата, хто хоче наперстянку, буду старатись відібрати різними кольорами. А ось дивіться, хто в мене цвіте. То ястребинка.
Це кермек. Є теж наріс, красунчик, такий гарний, гарний, великі кущі, дивіться. Дивіться, як він гарно понаростав. І не треба йому ніяких умов робити. Посадіть і забудьте за нього. Ніякої води йому не треба давати. Він сам собі все знайде. Дивіться на наперстянку, подивіться. Дивіться на цю красу. Боже, Боже, це листя осінь на дворі пізня. Подивіться, як воно набрало сили, розгону набрало. Ще поки, ось дивіться, ще поки тримається наша лабелія. Поодинокими квіточками, отак міленькими, але ще тримається, я її не забираю. Ми вже жахне мороз. Але я поки ще полюбуюсь. Я так люблю їх. <laughs> Мені так подобається ця краса на цих в горщиках. Дивіться, хочу що вам показати. У нас є ауруми. В тому році мені подарувала два Анжела. Ось. І один Наташа, подружка моя. В неї є своє на Фейсбуці своя сторінка. Е, моє квіткове хобі для друзів. От. А Анжелу ви всі знаєте з Кульніченко. Більшість, по крайній мірі. Ось. Це Анжелині подарунки, це Наташин. Ось зараз вони так виглядають. І там ще й малеча дітки он є, виходять, бачите? Я їх зберегла. І вони ось так понаростали мені, красунчики мої. Подивіться, яка, який тут лист. Це просто краса. Просто. Ось такі бомбезні, гарнезні. Не цілу, ціле літо спали. Почала падати температура, і вони повиходили. На тобі, любіть нас. І всю зиму будуть отак прикрашати наш, нашу клумбу. Я вам скажу, вони дуже недалеко входять в землю, і через те я їх висадила у відерце. От, щоб знати, де вони, бо потім не знайду. Літом можу перерізати їх. Даже навіть не згадаю, що то вони там. От. Це фотінія у нас тут в горщику. Дещо приходиться тримати в горщику. А он наша альбіція росте. Тут недавно відцвіла троянда. Ось. Красуня. Ми її купили. Ми купили цей будинок. Це був один єдиний кущ, який тут мене радував. Мало того, що я люблю жовту троянду, вона одна на всьому участку. Так як мені її не любить? Ось тут у нас є ця троянда Керіо, теж жовта. Так, так вийшло, що я їх посадила так, навмання. Мені подарували кучу просто жмут коренів, і я їх повтикувала, повибирала. І ця теж із жовтим відтінком. Це, по-моєму, Не то аваланш. Щось, щось такого персикового кольору. Чи міс Пігі, не пам'ятаю. Хтось із них теж персиковий, все в жовтому кольорі. <laughs> Так вийшло. Я не спеціально. Дивіться, як зараз відрізняються бадани. Ось це ніжно-ніжно-рожевий бадан. А це бадан малиновий. Ось він і окрасив уже свій лист. Бачите, в такий темний, гарний колір. Ось, маю одну дітку. І тут ці є. У мене ще дітки є в іншому місці. Тут у нас росте ось такий бузульник. Це бузульник Пржевальського. Він викидає гарні-гарні стрілочки. Ось, і росте. Це бузульник ось теж Пржевальського від пані Ніли. Ось. Я кожен знаю, хто де і від кого прийшов до мене. Ось баданчики мої. Це були від тьоті Наді, її вже немає. На жаль, у всіх вік закінчується, але не хочеться, щоб це було по хворобі, а просто прийшов час. Ну, не будемо про погане. Ось тут у нас ще є, дивіться. Тут є інжири у нас сховались, тут форзиція, тут є кірія ще. Буде весною нас радувати своїм цвітінням. А тут наш дитячий садочок, живучки, аяні. От. Гаура, це біла гаура, дівчата, дивіться. Не бачу я на ній ніякого куща. Вона просто от викидає оці свої батожищі. Ось, батожищі. І росте. А це гаура рожева, вона робить кущики. Перовські є. Далі, це жовта волошка, дуже гарна рослинка. То, що її зараз... О, оце та рослинка, про яку я говорила, що я приперла з Польщі. Насіння посіяла, і воно вийшло. А це черенки від нього, я вам скажу, від того куща. Черенкується, ну, просто казково. Дивіться, ось це у нас е- пасконник. Дивіться, он відкидає вже бокові, бачите? Він вже розмножатися пішов. Сторони. Он, дивіться, яка коренева у нього. О, ось так. На весну це вже будуть гарні, гарні кущі, дівчата. Так що беріть, не думайте. Воно то, що в стаканчику, це ще нічого не значить. Он, дивіться, це е, Іванана. Верба маленька, маленька, але дуже-дуже симпатична. Там гіпсофіли у нас є. А тут трихеліуми. Подивіться, яке понаростало чудо, чудне, диво, дивне.
Такі гарні кущики, я би, щоб можна було, я би їх вкоренила, але ж вони трав'янисті, підуть. Тут аукуба, ось це, це аукуба. Ще трошки тримаються хости, це гортензія на кінчиках он ще листя. От. А тут живучки ще є. Це наш ялівець. Навіть не знаю, надо він мені тут чи не надо. Так виглядає зараз водопади плюща. Ось дивіться. Кому треба зарости якесь чи приміщення, чи ще щось, дивіться. Він таку силу росту має. Ой-ой-ой. Ось, ось так виглядає, її перекинула. Він у нас був на ту сторону, а ми її перекинули на днях. Ось сюди. Поприв'язувала. Він пустить собі нові плеті, буде тут у нас холодок. А чого перекинули з тої, з того боку? Тому що у нас тут виноград, і нам треба, щоб виноград ішов. А тут ще у нас є ось малеча ківі. І він уже доходить до гори, треба, щоб він вився наверх. Актинідія наша. От так. Дивіться, як гарно виглядає ось скумпія. Ой, скумпія, скімія. Дивіться на сонечко, ось її квіточки. Бачите, яка красунька. Ось, ось моя красуня скімія. І таких у мене є три великих горщики. Ще цвітуть потрошку троянди у нас, дивіться. Ось так. Ось така сама і в нас і за хатою. Ось. Тут потрошки злаки, ще барбарис тримає лист. Ось, дивіться, що з трояндами, дивіться. Напала напасть, паскідна тля. Ну, я вже її нікуди не діваю, не прискаю. Як і я вже. Все рівно зима забере її. Ще цвітуть чорнобривці трошки. Дивіться, радують нас. Ось, бачите? Осока он красуня наросла. Дивіться, троянда. І тут у нас теж ще трошки цвітуть троянди, трішечки. Я вам говорила, що Golden Celebration цвіте тоді, коли ніхто не цвіте. Тут є Eden Rose. Ось вона. Це е, всі англічанки. Я їх дуже-дуже люблю. Ось. І тут наш горшечний сад. Бачите? Ось так виглядає зараз наш садик. Щось тут ще цвіте, щось тут уже не цвіте. Вже як є плющі. Мені дуже сподобались плющі в кашпо. Це така добавочка гарнезна. І завжди можеш пересадити і продати.
Трошки познімала вдома, трошки знімаю на роботі, на базарі. Це моя стоечка. Ось. Уже майже нікого немає. У нас тут дуже мало, середина неділі, нас мало, але самі витривалі. Є у нас троянди на базарі. Ось тут і Машина стоечка. Ось далі ще дівчата наші тут є. Ось. І так ми проводимо дні на базарі. Ось так. Вам усім гарного дня, тихої мирної ночі. Все буде Україна!